Ніхто не розуміє, куди буде тебе відправлено на роботу після того, навіть якщо ти хочеш, навіть якщо в тебе є бажання відпрацювати ці роки на державу, але треба ж розуміти, якщо я проживаю в Києві, мене переводять, наприклад, в Рівне, хто буде оплачувати мені оренду житла, наприклад, навіть таке питання, чи я маю з цієї заробітної плати, яка зазвичай значно нижча, ніж ринкова вартість моєї праці, винаймати ще житло для того, щоб відпрацювати.
Угу. Угу.
І інше питання, знаєте, от спільнота сразу сказала, що ми зможемо домовитися, просто віддати свою картку зарплатну, працювати десь на ту заробітну плату, яку ми вважаємо, а державне підприємство, наприклад, буде просто отримувати мою заробітну плату, і таким чином ми збалансуємо цю ситуацію.
Угу.
Тобто, ну, я не дуже розумію цю ініціативу, якщо, наприклад, там держава говорить, що не вистачає медиків чи вчителів, так, давайте думати в цьому напрямку. Можливо, нам треба залучати через заробітну плату, матеріальне заохочення якісь додаткові бонуси, щоб ці професії стали дійсно важливими з точки зору молодого спеціаліста. Тобто тут дуже дискусійне питання, і як виходити з цього, ми поки що не розуміємо.
Угу. Угу. Так, ну і